Водоспади – одне з найвражаючих див природи. Здавалося б, усе просто. Вода стрімко падає з висоти, утворюючи потужний потік униз. Але деякі з них поводяться зовсім не так, як диктує фізика. На одному з австралійських островів можна побачити, як водоспад піднімається вгору. Потужні вітри зі швидкістю майже сто кілометрів на годину настільки сильні, що буквально змушують потік води летіти назад до джерела, незважаючи на закон всесвітнього тяжіння. Найвідоміший такий водоспад знаходиться на острові Оаху, Гаваї. Місцеві називають його Blown Water – вода, яку видувають. І це справді так. Шквальний вітер створює ілюзію, ніби природа жартує над глядачем, розвертаючи потік проти напрямку течії. Це рідкісне видовище притягує туристів не менше, ніж сусідня база Перл-Гарбор. А от у Каліфорнії в долині Йосеміті природа влаштувала інше диво. Так, світло падає на водоспад таким чином, що утворюється веселка. І що тут дивного, запитаєте ви? Адже подібне явище досить розповсюджене. А якщо ми змінимо день на ніч? Чи бачили ви коли-небудь нічну веселку? У червні позаминулого року під час повного місяця яскраве світло відбивалось у краплях води, утворюючи рідкісне явище – місячну веселку. Без відеодоказів у це було б важко повірити, згодні. Ви вже бачили водоспади, що зневажають закони фізики, а як щодо хмарних водоспадів? Вони виглядають наче гігантські хвилі в небі. Це дивовижне явище вдалося зафіксувати над вершиною Блаф-Нол у національному парку Лінрейдж в Австралії. Коли після дощу або снігопаду нижні шари атмосфери стають вологими, повітря охолоджується і народжується море з хмар. А потім вітер змушує його переливатися через край гір, створюючи ілюзію, ніби водоспад ллється з неба. Мало що може зрівнятися з виверженням вулкану за своєю силою. Розплавлена рідка і гаряча порода піднімається крізь земну кору через зростаючий тиск, і нагору проривається лава, попіл і гази. Видовище страшне, але мало кого дивує. Але на острові Тринідад є місце з моторошною назвою «Двір диявола». Саме там у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році з'явився грязьовий вулкан, який продовжує вивергатися й досі. Підземна вода змішується з газами, нагрівається і тиск виштовхує смердючу гарячу масу назовні. Потік здіймається з таким гуркотом, що може повалити дерева. Звідси й назва від місцевих. Вони вважають, що так злиться і бушує демон. Якщо все побачене ще не переконало вас у тому, що наша планета жива, то як вам ці кадри?
У канадському Квебеку посеред лісу земля дихає. Насправді усе простіше, але від того не менш неймовірно. Сильний вітер гойдає дерева, а м'який шар моху, до якого кріпляться корені, рухається наче грудна клітина живої істоти. Ліси зазвичай переповнені життям, а пустелі здаються безнадійно мертвими. Але не в Чилі. Пустеля Атакама руйнує це уявлення. Тут серед пісків можна побачити крижані поля. Сотні льодяних шпилів, схожих на прозорі мечі, тягнуться до неба. Таке диво можливе через різкий спад температур. Удень гаряче сонячне проміння випаровує сніг прямо в повітря, минаючи рідкий стан. Цей процес називається сублімацією. І коли це відбувається, між сніговими шарами з'являються гострі загартовані виступи льоду, що й надає бурулькам химерного вигляду. Часто в анімації над людиною, яка сумує чи злиться, малюють хмаринку з дощем. У житті це, звісно, неможливо, скажете ви. Але спішімо знову вас здивувати. Це справжнє явище, яке називається ультралокальний дощ. Воно вкрай рідкісне, тому що зазвичай хмари розтягуються на десятки кілометрів. І коливання температури, необхідні для опадів, поширюються на всю хмару, а не частину. Але таке трапляється, як, наприклад, на цьому відео. Здається, це натяк власнику помити свою автівку. І наостанок кадри з фантастичного фільму, хоча насправді вони цілком реальні. Острів Ейлмалку Палау приховує озеро, якому понад дванадцять тисяч років. Його мешканці – мільйони золотих медуз. Колись це озеро було частиною Великого океану, але після танення льодовиків його, так би мовити, відрізало від моря. І медузи залишилися всередині. Без природних хижаків вони розмножувалися мільйонами впродовж поколінь. Через мутацію, що відбулась кілька тисяч років тому, медузи не жалять і тому абсолютно безпечні для туристів, які залюбки плавають поруч із ними.